Шановні колеги, сьогодні ми будемо повторно розглядати законопроект десять нуль тридцять сім, який передбачає тимчасову мобілізацію військового П Д Ф О до державного бюджету. Мета такої мобілізації – збільшити власне виробництво дронів та боєприпасів, забезпечити розроблення, освоєння і впровадження нових технологій, що здатні забезпечити технологічну перевагу над ворогом. Окремо варто підкреслити, що збільшення виробництва дронів та боєприпасів – це пряма вимога наших сил оборони. Колеги, ми бачимо, Кремль не збирається відмовлятись від своїх загарбницьких цілей. Війна набуває затяжного характеру. Росія активно переводить свою економіку на військові рейки. Наші союзники готові і надалі закривати потреби у фінансуванні соціальних видатків держбюджету. Але забезпечувати видатки на військову сферу ми маємо з власних податків. За цих умов здатність України збільшувати бюджетні надходження, які можна спрямувати на оборону, є критично важливою складовою нашої перемоги. Для того, щоб розсіяти останні сумніви, хочу наголосити на трьох принципових моментах. По-перше, ніхто у територіальних громадах та місцевих бюджетів нічого не забирає. Все, що вони заробляють власними зусиллями, залишається у них. По-друге, уряд гарантує, що кожна громада матиме фінансові ресурси на рівні двадцять першого року. Там, де це потрібно, зокрема в прифронтових громадах, брак ресурсів буде компенсовано коштом субвенцій. По-третє, перерозподіл військового П Д Ф О на користь військових є відповіддю Верховної Ради на величезний громадський запит – дрони замість ремонтів. Колеги, хочу вам нагадати слова нашого президента. Щоразу, коли я бачусь з нашими воїнами, я бачу готовність не просто захищати Україну, а перемагати заради України. Впевнений, справедливість цих слів підтвердить кожен, хто перебуває в постійному контакті з нашими воїнами, хто допомагає їм закривати нагальні потреби. Сьогодні у нас з вами є реальна можливість допомогти нашим силам оборони та безпеки. Рішення, яке має ухвалити Верховна Рада, є критично важливим. В час надзвичайних випробувань маємо довести всім, що український парламент єдиний у своєму бажанні працювати на перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні!